Звідки ж назва Русь? Анна Стоєва. Що завжди робить із народу націю? Традиції, культура, може й мова. Давайте розберемо комбінацію. Склепати вмить історію й готово? В середньовічні ті часи далекі держава зі столицею була, і вежі київські оті високі лякали всіх, то, мабуть, не дарма. Ще з тих часів відомо, що російське не існувало навіть поняття, а руське, Русь, то все це українське. В казках втопили наше сприйняття. В історію зануримося разом. Про давню руську Нестор ще казав. Не думаю, що все це було сказом, в літописі все згодом описав. Русинами народ цей називали сусідні Польща, Латвія, Литва. Вони теж назви зовсім інші мали, коли на Русь орда йшла татарва. Слов'янської династії князями Аскольд і Дір останніми були. Ділилися військовими знаннями, до Золотого Рогу аж дійшли. Олег почав об'єднувати землі, нащадок Рюрика змінив його. Тож Ігор сів на київськім престолі, сказав: я крісла не віддам свого. І Ольга йшла тим шляхом золотим, а Святослав сусідів підкорив. І Володимир, хоч не був святим, та за життя все ж Русь він охрестив. Прийшов до влади мудрий Ярослав. Бібліотеки, храми збудував, дітей він за кордон повідправляв, і так він Русь з Європою з'єднав. Систему спадкування заснував, від батька влада синові іде. Але братів, дядьків не врахував, що це до суперечок призведе. І край поклав усьому Мономах. Зібрати вирішив своїх він чад, щоб було тихо на усіх фронтах, земельки кожному і буде лад. Але все вийшло зовсім навпаки. Не поділили славичі землі. У них весь час свербіли кулаки. Тож згодом Ярополк став на чолі. Створив конфедерацію князівств, і кожен князь шматочком володів. Уникнути не вийшло втрати вбивств, а Ярополк в походи все ходив. І поки розвивалася ще Русь, нащадок Мономаха Довгорукий сказав: за справу міцно я візьмусь. Простяг він на Залісся довгі руки. Не було ще і близько там Москви. Болота, ліс і племена чудні. Там вили на окраїнах вовки. Юрка убили за діла брудні. Порожнім святе місце не бува. Світ половецької князівни син, це Боголюбський Київ грабував, відмовивши князів, що із глибин. І не тому, що Бога він любив, народ так Боголюбського прозвав. Село це Боголюбове, де жив, маєток князь собі там збудував. Монастирі звільнили від ікон і познімали дзвони із церков. Неписаний для них святий закон, пролили рідну братську княжу кров. 2 дні вони все місто грабували, дружин з чоловіками розлучали. Церкви горіли, християн вбивали, дівчат в полон назавжди забирали. Накрили Київ смуток і журба. Вже 47 змінилося князів. Хотіла невдоволена юрба, щоб вже аби хто у столиці сів. Тим часом будувалася Москва. Народ фіно-угорські племена. Чудь, весь, Муром, Меряй, мордва. Про все це свідчать старі письмена. Приходить Грозний, потім Годунов, останній цар всія Русі Петро. У жилах мають всі татарську кров, корисне, жорстке і гниле нутро. Наступники на київськім столі вже мали змішану ординську кров, не шанували зовсім вже землі. Московії продали все під нуль. А от татарський двоголовий птах колись монети прикрашав орди. Пройшов він довгий переробний шлях, став символом тодішньої Москви. У Галицько-Волинській тій землі, що лишили московські царі, Данило панував там на Русі. Русини, Русь – це назви всі старі. А об'єднавшись Польща і Литва, ділити Русь чомусь розпочала. Важка війна багатовікова Московії прекрасний шанс дала. І, скориставшись випадком легким, відтяла шмат земелечки собі. Новгород-Сіверськ містом став таким, і московит радів тій боротьбі.
І де кордони справжньої Русі? Монгольські де болотяні ліси? Намудрували ще тоді князі. Такі вже смутні були ті часи. Так от, імперію створив Петро. Московії він іншу назву дав. Російська вже імперія. Чудно? Народ свій росіянами назвав. Тож ми дійшли до сутності того, що в Київській Русі один народ, і називали руський всі його. Пройшов він зміни, безліч перешкод. А у Заліссі то Москва була, то друга там народність ожила, і мову навіть іншу взяла. Людей тих росіянами звали. Всю Україну величали Русь. Це не окраїна, а край, земля. І назву вкрали Україна Русь. Соратники Московії Кремля. Дякую.